Вітаю, друзі! Слава Україні! 13 березня. Починаємо роботи на площадках. Зараз попробую показати вам, які саджанці жимолості двохрічні, 3 літра контейнер. І що потрібно зробити для обрізки. Ви отримаєте отакі саджанці різнокаліберні, їх потрібно вкоротити. Вкорочуємо для того, щоб стимулювати утворення молодих пагонів з основи куща. Якщо ми їх не вкоротимо, то рослина потратить всю свою енергію, всю силу на те, щоб пробудилися бруньки тут всі. Якщо ми їх обріжемо коротко, то з основи куща підуть молоді пагони, самі цінні пагони з тих, які можуть бути на кущеві. От їх видно, однорічні пагони, на яких буде основний урожай. Тобто ми можемо робити отак. Залишати дві брунючки і вкорочувати мінімально. Ось. Все, що ми залишили. Так само тут, на цих кущах. Можемо цих два однорічних вкоротити менше, а ці вкоротити повністю. Отак саджанець виглядає після обрізки. Так само і тут. Все вкоротити мінімально. Тоді на наступний рік ви отримаєте гарно сформований кущ з закладкою гарної ягід. Також проводимо підживлення. Використовуємо Яроміло Кропкер. Це практично те саме, що Яра Міла комплекс. Таке комплексне добриво. Так воно от виглядає. Такі от гранули гарненькі, одномірні. Ми от їх посипаємо по всіх кущах. Якось так.